Президент Ірану Хасан Роугані в ефірі державного телебачення звинуватив США й Ізраїль у вбивстві фізика-ядерника Мохсена Фахрізаде. Раніше про наявність ізраїльського сліду у замаху заявило Міністерство закордонних справ країни. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї закликав помститися за вбивство вченого. У дописі на своєму офіційному сайті 28 листопада Хаменеї закликав стежити за цим злочином і, безумовно, покарати винних. Фахрізаде помер напередодні в лікарні після замаху неподалік від Тегерана. Поблизу автомобіля, в якому він їхав, стався вибух. А коли авто зупинилося, його обстріляли з автоматичної зброї. Західні розвідувальні служби підозрювали вченого в тому, що він очолює військову ядерну програму Ірану, існування якої країна категорично заперечує. Вбивство мученика Фахрізаде показує відчай наших ворогів і глибину їхньої ненависті. Його мученицька смерть не уповільнить наших досягнень, заявив Роугані під час свого виступу, укотре злі руки глобальної зарозумілості залиті кров'ю за допомогою найманця узурпаторська сіоністського режиму, заявив президент Ірану. Формулювання «глобальна зарозумілість» часто використовується іранською владою для позначення США, а узурпаторський сіоністський режим на позначення Ізраїлю. Джерела газети The New York Times в американській розвідці так само припускають, що за замахом можуть стояти ізраїльські спецслужби. При цьому неясно, чи були в курсі підготовки замаху їхні американські колеги. Вбивство Фахрізаде може ускладнити курс обраного президента США Джо Байдена на поліпшення відносин із Тегераном, зазначає видання. Байден обіцяв відновити ядерну угоду з Іраном, яку розірвав президент Дональд Трамп. Вона передбачала часткове зняття західних санкцій із Тегерана в обмін на відмову від розробки ядерної зброї. Американський президент у 2018 році звинуватив Іран у тому, що він продовжує розробку і вийшов з угоди. Це рішення не було підтримане європейськими країнами, які вважають, що докази існування ядерної програми непереконливі. Ізраїльська влада інформацію про смерть Фахрізаде поки що не прокоментували.